Вітаю, друзі! Не змогла пройти повз цієї краси і почати своє відео з такої красивої гарної нотки. Хіба ж це не краса? Дивіться, якби приблизити. Яка це краса? Це якби біля мене. Отак. От така краса. Зимова казка. Зимова казка Лебедина. Починаю своє відео з такого красивого пейзажу. А далі буде. Далі буду розповідати про інше. З такою красивою ноткою запрошую всіх підписатися. Вам не тяжко, мені буде приємно поставити палець вверх, включити дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові відео. А далі зараз з вами поговоримо, але вже по дорозі, яка комусь не цікава. Вчора вже пізненько прискакав мені коментар від однієї панянки, котра так дуже розпиналася, що якщо є господарство, то є що познімати, а моя дорога їй не цікава. Я би вже з радістю була її заблокувала ще вчора. Вона, звичайно, відписалася. Ну, туди їй дорога. Але я хочу. Ну, ще би було вчора заблокувала, але не заблокувала чому? А тому не заблокувала, що дуже хочу, щоб їй на очі попало ось це відео. Попало це відео, і щоб вона почула, що Я нікого на своєму каналі не тримаю. Я нікого не заставляю писати коментарі. Я тільки знімаю для себе, а кому подобається, той дивиться. Кому не подобається, значить він не підписується, не дивиться мої відео. Але думаю, так, правильно, можливо, дорога не цікава. Мені, як би то сказати, є такі дні, що мені самій не цікаво цією дорогою йти, це болото місити і йти 2 кілометри на роботу. Є такі дні, безперечно. Але, дорога панянко, я вас не тримаю в себе на каналі і нікого не заставляю примусовим порядком підписуватися. Тому вибачайте за такий каламбур, але ви у моїх підписниках лишні. Тому якось так. Не знаю, як називаються ті люди, бо в Тіктоку вони називаються хейтери. А як називаються ті люди в Ютубі, котрі гадять в коментарях? Не знаю. Але, надіюся, з часом узнаю. І ситуація буде зовсім по-іншому. Блокувати, безперечно, буду, щоб не паскудили, не перепаскуджили мій канал. Так що ось такі справи. Ми йдемо маленькими кроками до весни. Сьогодні маємо 11 лютого 23 року. І дивіться, що у нас відбувається. Як нас розпустило дорогу. Цей все сніг тече, це все квакає.
Сапожки вже мокрі, ноги мокрі. Це так мені заздрять, що в мене дорога не цікава. Знаєте, як каже Господь Бог, що взуйте його чоботи і пройдіться його дорогою. Тоді побачите, яка та дорога, чи вона тяжка, чи вона цікава, чи вона не цікава. От такі справи. Ще є, закину сюди вчорашнє відео невеличке. Подивитися далі, яка була вчора погода вечором, як я йшла додому. То зовсім інші зміни. Що сьогодні потепліло, а що було вчора. Далі подивитися. Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава і дяка нашим ЗСУ. І, відповідно, дякувати Богові за все, що ми маємо. Дивіться, яка ситуація. <clears throat> Ранком, хто дивився мої відео, бачив, який був мороз, як скрипів сніг під ногами, слухав. А зараз у нас починається відлига. Ось така погода. Зараз починається вже виднітися болото. І тепер я думаю, у які лижі перевзуватися. Бо завтра, на завтра не знаю, буде мороз, не буде морозу. Щось небо місцями хмарне, ой, місцями ясне, але хто його знає. Поживемо, побачимо. Думаю, що скоро Скоро, може навіть і завтра, або післязавтра треба буде перевзуватися з таких бутів у щось не промокне, бо відлига починається така конкретна. Думаю, ви бачили ранком вчора, як було. Сьогодні був такий конкретний мороз зранку, а зараз починається вже виднітися земля. Ну, снігу як такого сильно великого і не було, але трошки, трошки було. Я собі завжди йду стороною. Водичка маленька на нашій річці, декілька лебедів плаває, але так, щоб їх побачити. О. За гіляками і особо й не побачиш. Але це, як би сказати, зимовий пейзаж. О, так річка далеко від мене. Лебеді поплили наверх. А я, як завжди, йду додому. З роботи додому. Ой, дивіться, бачите, яка дорога. Ну, воно, звичайно, ось це болото примерзає, але зараз це болото, а на рано буде ожеледь. Так що готуємося до ожеледиці, чи перевзуватися якісь другі капці, чи ні, це вже вирішу зранку. Побачимо. Це ожеледиця. Ожеледь так скрипить, це не сніг. Ну, ранком побачимо, як воно буде. Уже і рілля видніється.
Яке сонечко. Сонечко вже заходить. Заходить сонечко. Ось за ту гору вже ховається. І такий відблиск на сусіднє село. Ну, не знаю. Побачимо, що буде завтра. А сьогодні <clears throat> маю те, що маю. Ще сьогодні є одна запланована невеличка робота. Ну, усе вам покажу і розкажу. Відповідно, у іншому відео, бо все буде вже трошки задовге, але очікуйте нові відео. Далі буде, як я завжди люблю говорити. Далі буде. Всім спокійного вечора, бо він сьогодні, особливо день, ранок, був неспокійний. Але що зробимо? Надіємося, Бог дасть розуму нашому ворогові зрозуміти, що він неправильно робить. Добре, йду я додому, біжу. Зараз щось похрумати і до роботи. Бо допомагати одне другому маємо. Ніхто за нас це не зробить. Все. До зустрічі в нових відео. Ставте палець вверх. Очікую вас далі.